2 жовтня у лісі біля села Шестовиця Чернігівського району на міні підірвався автомобіль ВАЗ, в якому знаходилось четверо осіб. Всі вони загинули, повідомляють у ДСНС області. Рятувальники нагадують, що на Чернігівщині діє заборона на відвідування лісів. Внаслідок активних бойових дій тут залишилось чимало вибухонебезпечних предметів різного виду та калібру. Піротехніки ДСНС кожного дня виїжджають на виклики і працюють над тим, аби знешкодити якомога більше боєприпасів, залишених російською армією. У відомстві зазначають, що лише за минулий тиждень здійснено 69 залучань піротехнічних розрахунків, за результатами яких виявлено, вилучено та перевезено до місця тимчасового збору 573 вибухонебезпечних предмети, а з початку проведення робіт майже 46 тисяч, інформує прес-служба Головного управління ДСНС у Чернігівській області. Надзвичайники просять не ігнорувати заборону і не відвідувати ліси чи території, на яких велись бойові дії, наражаючи на небезпеку не тільки себе, а й своїх друзів, родичів чи членів родини. У разі виявлення вибухонебезпечного або схожого на нього предмета не намагайтеся самостійно вилучити, перенести в інше місце чи розібрати. Про знахідку негайно повідомте службу порятунку за номером телефону 101 або правоохоронців на лінію 102.